Друзі, привіт! Кінець дві тисячі двадцять третього року. У мене за спиною невеличке поселення, де будується, мабуть, останній будинок в цьому році. А я приїхав на замір. Зараз з монтажниками ми поміряємо покрівлю, розрахуємо і в понеділок, тобто сьогодні п'ятниця, через три робочих дні тут буде вже матеріал, і хлопці приступлять і до нового року швиденько завершать. Погнали! Отже, що потрібно для того, щоб правильно поміряти кришу? Для початку треба обійти навколо будинку або залізти на верхній коньок. Я вже і обійшов, і заліз, подивився, хоча вже знаю, що це класичний конверт. Тобто намалювати перше це будинок. В даному випадку, як я сказав, це класичний конверт, чотирискатна криша, дві трапеції, два трикутника. Ми малюємо її схематично, тобто тут не обов'язково якась геометрична точність. А далі ми бачимо, які розміри нам потрібно поміряти. І коли ти вже з рулеткою, ручкою стоїш на криші, може бути вітер, сніг і інші погодні умови, ти вже бачиш, що ти вже поміряв, а чого ти не поміряв. У мене так складається, що я часто забуваю поміряти саме верхній основний коньок, і злізши з криші, дивлюся, переміряв усе, а його ні. І тоді вже або кричу хлопцям, якщо вони на покрівлі, або лізу сам. Далі потрібно переміряти всі довжини скатів і ширину самого будинку плюс виноси. Що я люблю в цій роботі? Перше, це коли отак от зроблені ліса, коли мірять, одне задоволення. Друге, це коли адекватні класні хлопці. Хлопці, на криші потанцюєте? Ще я люблю бачити на об'єкті гарно зібраний карнизний вузол. Як ви бачите, є обрешотка друга, а першої не видно. Це не значить, що її немає. Вона є, вона навіть он степлером пристьобана, тобто залишився лише планка капельника. На даних скатах ще ось не об... немає обрешітки, але це не є проблема, коли геометрія сходиться самих е, ребер і довжину тут нитка відбита. Хоча її з цієї сторони і не видно на центрі. Так, отже, переміривши довжину по трапеції, по трикутнику, довжини е, і ребра, ми вже можемо побудувати розкладку. Я її будую прямо на об'єкті з телефону, якщо є інтернет. Е, з хлопцями ми її вже узгодили і, в принципі, можна запускати роботу. А на даному об'єкті я вже все переміряв. Злажу, спускаюся, грію ручки і відправляю смету замовнику, щоб поки я повернуся на офіс, щоб він також під'їхав. І ми вже далі підписали договір.